А, ні, я бі... <laughs> Да, я запустив його, але я не пукав. Це маньяк! <laughs> Я щас можу обкакатись. Да! Одне питання, де мої штани? Йоу, я не знаю. <laughs> Ми з вами в якомусь будинку. І виглядає він, ну, не дуже затишно. Хоча тут є качечка, і це басейн. Да, це басейн. <laughs> В кого є качечка, ставимо лайк, тому що качечка це топчик. І я ніколи не грав в цю гру. Я теж. Ми повинні вижити. Це я. Чому я такий печальний? Печальний? <laughs> Печенька. See you. Сій дальше. О, почекай, почекай, це що таке? Що це таке? Це хтось бігає. А, стоп, маніяк там взагалі. О, я можу щось запустити. Що? А, тут так воно запускається. Зачекай, зачекай. Ні, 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 аби маніяк мене не спіймав. А, оп, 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 оп. А, ні, я бі... <laughs> Ой-ой-ой, маніяк мене спіймав. А з мене щось тече. Де він? Я не знаю. Ну я повинен втекти. Так, ще один бачу. А де маніяк? Його не бачу. Так, давай, можливо, тут. А, опа. Чому так важко? І дивись, це ось так і запускаємо. Ми запускаємо. О, ні, не запускаємо. А чому? Я думав вже запустити, а я не запустив. Оп, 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 оп. Ні, ще не зміг запустити. Та чому так важко? А, оп. Ну цей точно? О, ні, ні, почекай. Отак. Ні, не так. А, ось так. А, і цей так, і цей так. І запускаємо. Ні, я ще не зміг запустити його. Хто б міг подумати, да? Але я сподіваюся, я зможу. Да, я запустив його! Я запустив вже один. Да, ми умнічки. Ха-ха. О, я мушу щось взяти. Medkit. О, а в мене сімдесят два хп. Я собі взяв medkit, і скільки в мене хп? Нічого не змінилося. <laughs> У мене сімдесят два хп. А <laughs> я не знаю, чому нічого не змінив. А, тут стекло. <laughs> Я собі вже побіг головою в стекло. Ну а що, можу собі дозволити. А можна мені заказати піцу? Я хочу собі піцу. Ні, не можна. То хоча б дайте понюхати щось. Дуже вам дякую. Ну, ми з вами в якійсь кафешці. Тут нікого немає, спокійненько можна собі бігати, нікого не чіпа. А що дивишся? <laughs> Ти хто? А я можу скакати? А чому я скакати не можу? А чому він стоїть дивиться? Ладно. О, так зачекай, я ще й тут його запустити можу. Запускаємо. Так, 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 так. Ну це easy ніби, да? Отак. Нічого важкого немає. Чітко. Ні, не так, не так, не так, не так. Ось так. І... Я бачу, там хтось біжить. Но я до останнього буду намагатися запустити. Хух, let's go. Давай, давай. Швиденько, немає часу балуватися тут. Це хто? Це не маньяк? А, ні, ні, не так, не так, не так. І ось так. Оп. Сюди. Це так, це так, це так, це так. Е, далі, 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 далі. Як мені його запустити? Та маніяк, я бачу маніяка. Я запустив його, да! Ми з вами умнічки, ми вже два запустили. Скільки їх взагалі я маю запустити? Ну, два я вже запустив. Маніяка я поки не бачу. Зачекай, це що? О, це маніяк! Це маніяк! <laughs> Він мене вбив. <laughs> А, так зачекай, а ми вижили. Ми вижили? Ми вижили. Все, дякую за увагу і пока. <laughs> Давай поки помиємося. <laughs> А то, ну, для маніяка ми маємо бути дуже чисті. Ну, сам понімаєш, да. Купаємося сім'єю цілою. <laughs> Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. Дивись, вже тут можна запускати. Запускаємо його швиденько. Ні, не так, точно не так. Я не знаю, де маніяк, і не хочу знати, і я швиденько запускаю його. Я там когось чув, но я не тупий, я буду йти до останнього. <laughs> Даже якщо маніяк на мене вже нападе. Оп. Давай, ще небагато, ще капелька осталася. Капелька. А, ні, не так. Він тут, да? О, ми запустили його! Да, дякую, мужики, дякую. Ми банда, ми змогли його запустити. А скакати я ніяк не можу, да? Шкода, печально. Локація, звісно, жахлива. Так. Що це? Жахливий був звук, ніби хтось пукнув. Але я не пукав. Можливо, це був ти? <laughs> Ха-ха-ха. Ой, ні, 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 я втікаю, я втікаю. Не сьогодні, маніяк, я не хочу тебе бачити. Ні, ні, ні. О, що це він по мені попав? А що це взагалі таке? Це було дуже боляче, але я запускаю ще один. Оп, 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 оп. Я його чую. Ну я швиденько запускаю в надіях на те, що він мене не зловить. Нічого важкого поки, да? А як я маю. Зачекай, я щось затупив. А, все, окей. Запускаємо швиденько. Він тут! Він тут! І пофігу на нього. Ні, я втікаю. <laughs> Він нуба вбив. Я теж нуб, але там чувака нікнейм нуб. Тут теж запустили. А чому ти лежиш? Я можу його підняти якось? Ем, ні. Ну, помолимося. Во ім'я Отця. <laughs> З Богом тобі удачі. Тут ми вже його запустили. Де він? Та що він таке кидає? Він чимось таким чмихає. <gasps> Як мені втекти? А! <laughs> А я не можу, куди сховатися? О, він побіг від нас. Вибач, ні, не попав, не попав. Хто не вдаха, маніяк не вдаха, тому що він по мені не попав. Але я щас можу обкакатись. Блін, я не можу втекти від нього. О, дивись, ми можемо піднятися? О, вау! Так ми ще можемо піднятися. О, о, запускаємо тут поки. А як мені його з'єднати? Це з'єднуємо, це з'єднуємо. А, все це так, да? Ага, так, з'єднуємо. А, не з'єднав ще це. Давай, два, шість. Напевно, це буде не так, ну неважливо. Це буде точно ось так. Я тебе не боюся. <laughs> Ладно, я шучу, я боюся. Але я не скажу тобі, тому що... Тому що. Все? <gasps> Да! Да! Хто машина? Хто машина? Ми змогли вижити знову! Да! Я хочу бути маніяком. Можна я буду маніяком? Я хочу показати, як тут а, <laughs> бігати за всіма і всіх намагатися спіймати. Ну поки нічого важкого взагалі, я б сказав, це даже easy. Я думав, це буде жорстко, важко і капець потно, а тут а, пфу, фігня, ніби знаєш, пішов, поїв каші і пішов спати. Вау! А чому не я? Я хотів бути маніяком. Я його бачу, а він мене. Зачекай, зачекай, тихенько стоїмо. Я, напевно, не встигну, але я буду намагатися. Він тут, я його бачу, але я не буду. Я не здамся. Я не здамся так легко. А, ні, не так. Оп. Блін, та як же ж? А, ось так, ось так його. І ось так його. Так, ну все, нічого важкого, да? Це ось так аж будемо йти обходити його, поки маніяк на мене не нападає. Це чудово. Я запустив! Да!
Все, можна закінчувати, я щасливий, йду їсти піцу. <laughs> Фух, а де він? Я його не бачу. Він мене, слава Богу, теж. Це ж чудово, ні? Опа, я його побачив. А що тут? Тут теж є? Ні, тут я не можу запускати. Щось написано. П Ф Д О К Ю Е К. <laughs> Що за математика, ей? Так, а що це на Q? Блоксі кола. А тут можна щось запускати взагалі? Поки не знаю, но дуже цікаво. О, да, можна, запускаємо. Let's go! Ні, а, стоп, не то, не то, не то. Вся банда набігла тут. А, пф, а мене за що? <laughs> Та чому так боляче? Ай-яй! ХП не так і багато. А я його даже не чув, його не було чути. Так, тут вже хтось запустив, молодці. По цьому теж попало, я так бачу. <laughs> Да, в нього ХП мало. Так, а де маніяк? А, так ось він. П'ємо коло, і якщо, то будемо дуже швидко втікати. Оп! Оп, він хотів мене взяти, а в нього не вийшло. А знаєш чому? Та тому що. <laughs> Йоу! Де він, де він, де він? Я його не бачу. І він мене теж. А я думаю, це позитивно, якщо маніяк тебе не бачить. Тому все чітко. О, блін, куди я забіг? А, маніяк! Подожди, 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 подожди. Щоб він по мені не попав. Я втікаю. Це дуже жорсткий маніяк якийсь. У мене дуже мало хп. Але я втікаю. О! Ні, будь ласка, будь ласка, ні. А, він не попав по мені. <laughs> Він по мені не попав. <laughs> В тебе не вийде, дай я, будь ласка, ні. Я живий. В мене шість хп, я живий і я втікаю. Як мені повезло? Ну, як повезло, мене чуть не вбили, і взагалі я себе дуже погано почуваю, тому що мене чуть не вбили, і в мене шість хп. Але я живий. А це означає те, що все чудово. Це жорсткий маніяк попався. шість хп, ага, а хп у мене не відновлюється, да? А взагалі виживших то не так і багато. Це печально. <laughs> Мені в компанії якось не так лячно, як самому. Я й маніяка не чую. Маніяк, ти де? Я йду за тобою. <laughs> Ну ти дивися, ми з тобою по-любому щас попадемо на маніяка. А може ні. Ну, з моєю удачею сто відсотків. О, да, ми тут можемо запустити. Запускаємо. Let's go. Запустимо його. І буде так чудово. <laughs> Ні, це не маніяк. Це маніяк! Мужик, та чому так боляче? Ау, в душу аж. <laughs> Це було максимально жорстко. Але я кайфанув. Сподіваюсь, ви теж, тому бажаю вам чудового дня. Посміхайтесь і пока-пока. Уау!